Всім вітання, мене звати Володимир, радий вітати вас на каналі. Сьогодні спілкуємося на рахунок Тесли і, зокрема, витрат електроенергії даним автомобілем. Відео трішки буде незвичне, а у форматі більш глобального порівняння, тому що одометр, лічильник пробігу не збивав уже на протязі фактично одинадцяти місяців. Тому можна порівняти, скільки даний автомобіль споживає електроенергії у порівнянні в середньому як узимку, так і влітку в середньому. Фактично до цієї цифри можна буде додати двадцять відсотків або відняти двадцять відсотків, і ви отримуєте реальний розхід даного автомобіля у ці періоди пору року. Для вашого ознайомлення можете побачити цифру двадцять одна тисяча, нижній рядочок, Trip B. Пробіг склав двадцять одна тисяча сто шістдесят три кілометри. Витратив я три тисячі дев'ятсот сімдесят чотири кіловата. Витрати в середній складають сто вісімдесят сім ватт на кілометр. Якщо взяти по теперішній поїздці, наприклад, те, що я зараз їду, можете ось побачити, погода у нас зараз зовні тринадцять градусів. Проїхав я тепер шістнадцять кілометрів і середній розхід складає сто сорок чотири вата на кілометр, тобто чотирнадцять і чотири кіловата на сто кілометрів. Тому вертаємося назад, якщо взяти цю цифру глобально, грубо кажучи, двадцять відсотків відняти від вісімнадцяти, грубо кажучи, навіть візьмемо дев'ятнадцять кіловат, то середні витрати палива влітку в період квітень, жовтень, більш тепла пора року, складає в середньому сто п'ятдесят п'ять ватт на кілометр, тобто п'ятнадцять і п'ять кіловата на сто кілометрів. Якщо брати глобально узимку і до ста дев'яноста додати ці цифри, то ви отримуєте двісті тридцять, тобто двісті тридцять ватт на кілометр або двадцять три кіловата на сто кілометрів. Ось за такий великий період і ось таким кілометражем вдається більш точно визначити розхід саме цього автомобіля. І я рахую, що він досить достойний. Ще раз наголошу, що у мене TESLA Model Y Performance двадцять третього року. Автомобіль влітку використовується на гумі двадцять першого діаметру, а взимку я використовував гуму дев'ятнадцятого діаметру. Відео у мене на каналі є, я розповідав. І саме ось за таких умов, саме такі досить часто питаються щодо Чи є різниця між споживанням електро, чи є різниця споживання між розміром гуми, між двадцять першими колесами і дев'ятнадцятими? Скажу так, що я цієї різниці за такий великий період особливо не побачив. Поясню. Були у нас аномалії температурні, зокрема у квітні, коли там температура сягала і до двадцяти градусів, двадцяти трьох, то на дев'ятнадцяти колесах розхід у мене був теж в межах п'ятнадцяти кіловат на сто кілометрів. І зараз я вам нещодавно показував, що витрати, це на вже на двадцять перших колесах автомобіль уже використовується, витрати складають чотирнадцять кіловат на сто кілометрів. Ще раз, бачите, чотирнадцять кіловат на сто кілометрів. І це витрати не тільки по місту, це я їхав з дому на роботу, з яких п'ятнадцять кілометрів це дорога по трасі. А по трасі ви самі розумієте, що це не дуже сильна сторона саме Тесли. В даного автомобіля витрати на трасі більше, ніж в місті, тому що за рахунок рекуперації в місті Тесла споживає менше. І ось такі витрати для автомобіля, який має п'ятсот тридцять коней, повноприводний, з двома моторами, це я скажу, що більше, чим достойно. Надіюся, що зумів даним відео відповісти на певні ваші питання, саме тих людей, які думають про придбання Tesla Model Y. Тим більше в плані ось такого глобального експерименту, коли за тривалий час можна отримати більш деталізовану, більш точну інформацію про саме про витрати. Тому буде цікаво почути ваші думки в коментарях. Своїми думками пишіть коментарі, з радістю поспілкуємося. Ставте свої вподобайки, діліться каналом. Всім мирного неба та все буде Україна!